Як ти почав розбиратися з виробництвом? З чого ви почали, скільки ви інвестували, скільки на, на зараз проінвестовано у все виробництво? Ну, тобто, як...
Все було по малесеньких сходинках. Спочатку все почалось з однієї маленької вишивальної машини, яка, до речі, в нас ще теж є. Не хочемо продавати її, може, колись в музей піде.
Скільки вона коштувала?
сім тисяч доларів. Тоді вона коштувала сім тисяч доларів.
Де ти їх взяв? Це вже зароблені були?
Це вже зароблені кошти, та це вже насправді бізнес, який мав нормальний оборот, і команда була десь вісьми людей.
Чи? Вісім людей, що таке нормальний оборот?
Ну, як нормально, ну, сто тисяч гривень у нас тоді вже був десь наш місячний оборот. І все почалось з першої працівниці Лілії Касянчук, дизайнерки одягу. Вона сказала, в мене є там якісь мої пошиті зразки перші, в мене є ескізи. І я такий, так давай я приїду до тебе, покажеш ці зразки. Ти якраз на Харківській живеш, я на Позняках, дуже близько, чому я буду твій час тратити? І я пам'ятаю, я до неї приїхав, розувся, вона розклала десь на столі там ці всі свої блузки, ескізи, я там щось подивився, шви вже трішки розумівся, що куди. І от фактично той Etnodim, який був десь до дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого року, він був створений баченням Лілії, тими її ескізами, і вона впливала навіть на якусь художню картинку, яку потім ми, ми робили. І з початком повномасштабного в двадцять другому вона переїхала в Німеччину і там залишилась, і ми з двадцять другого перестали працювати.
Скільки ви проінвестували в виробництво, там, не знаю, з дванадцятого по двадцять другий рік, от за ці там десять років?
Ну, це важко порахувати, але не знаю, тільки по вишивальних машинах, якщо порахувати, це, це десь триста тисяч доларів, може чотириста.
Ну, тобто кілька сот тисяч доларів.
Кількасот, можливо, до мільйона навіть. Якщо зараз, якщо якісь ремонти порахувати, коли ми сюди приїжджали в повну розруху, там, щоб просто навести хоча б мінімальний лад, то я думаю, можливо, мільйон доларів.